Боже, пробачте, будь ласка, пробачте. А от там в бізнес-класі я бачу місце, а можна туди? Ну це настільки соромно. У випадку розгерметизації комусь треба сказати папуськи. Просто пуш. Літати з нежитем не можна. Я сподіваюся, що це знають всі. Зараз будемо через хмару пролітати і така, тримаємося. Зараз буде мій зірковий час.
Катя Кудлач, стюардеса. Кошенята, з прийдешнім. Нехай у 24-му над нашими з вами головами літають тільки цивільні літаки. А єбана руйня вся здохне нахуй.
Моя професія називається правильно бортпровідник або бортпровідниця. Але часто ми її називаємо стюардеса, і я розумію, чому. По-перше, ну, воно так було історично склалося, і мені здається, ще з Америки прийшло. Але я навіть був в мене період, коли я питала колег, типу, чи це коректно називати стюардеса, тому що ніби багато хто має таке уявлення, що стюардеса – це значить щось таке, ну, таке легке, там, неважливе для краси. А ніби бортпровідник – це вже звучить як професія. Тому дійсно правильно називати бортпровідник бортпровідниця, тоді питань немає. Але мені самі подобається іноді казати стюардеса, тому що я ж то знаю, яка моя професія, і в мене немає до цього якихось таких особливих, не знаю, мене це не бісить. <laughs> А це мене не бісить. 24 лютого я насправді мала мати рейс, але перед цим багато рейсів скасували, і ми вже відчували, що щось не так, повністю небо закрилося, роботи не стало. Але наші компанії викручуються як можуть, і зараз у багатьох компаній є контракти за кордоном, коли наші бортпровідники живуть, до прикладу, в Україні, виїжджають за кордон, літають місяць десь і повертаються додому або кудись, де в них зараз є дім. Кілька місяців я сиділа і чекала, чи моя компанія знайде для мене роботу, і потім я просто злякалася, що цього не буде. І я подалася в різні європейські компанії, пройшла співбесіду онлайн і переїхала в Європу, щоб працювати і літати. Коли я працювала в українській компанії, ми завжди показували аварійну демонстрацію, і це насправді була моя улюблена частина, тому що я акторка, і я така виходила. Сцена переді мною, аудиторія тут, я всім в очі подивилась, бо деякі колеги, вони соромляться, ну, цього зорового контакту, що на них всі дивляться, а я це <laughs> обожнюю. Я виходжу і така, зараз я вам все покажу. І, ну, дратує, коли люди, ну, свідомо там не дивляться або відволікають інших. Оце теж погано. І в такі моменти ми могли навіть зупинитися і сказати, будь ласка, сядьте на своє місце, або, будь ласка, не знімайте, тому що без нашої згоди знімати не можна. Я дуже це любила, але в компанії, де я зараз працюю, у нас все на екранчиках, і тому ми це робимо тільки, якщо раптом екрани не працюють. <laughs> Це ж дуже смішно. Колеги часто такі, блін, воно не працює. А я така, Зараз буде мій зірковий час. Мене дуже бісить, коли люди не виконують правила безпеки. Тому що це також основа. І це моя робота, і це найголовніша моя робота. Я йду застібати салон і дивлюсь на ці закочені очі, коли я прошу покласти сумочку під переднє крісло, а мені так роблять так ніжкою трошки так посувають. Я кажу, будь ласка, покладіть сумку під переднє крісло так, щоб вона не була в проході. Проход має бути вільний. Тут починається лекція. А чому? А що? Я кажу, окей, у випадку аварійної ситуації ви маєте покинути літак якомога швидше, це буде тут, і це завадить вам вийти з літака і іншим пасажирам. Люди закочують очі, і це займає. І якщо я так буду пояснювати кожному, ну то ми ніколи не злетимо. Ще мене дуже бісить, коли пасажири не сідають на свої місця, тому що там теж є завжди логіка. Або це центрування літака, і, наприклад, як коли дуже мало пасажирів, спеціально так садять пасажирів, щоб літак ну, правильно баланс тримав. А була в мене історія, коли у нас був повний борт. І прийшла сім'я, тато, жінка з дитиною і бабуся з дитиною. Це все одна велика сім'я. Дітки малесенькі, там до 2 років, вони мають сидіти на руках. І я щось таке приходжу, приходжу по салону і дивлюся, а вони сидять в одному ряду, де 3 місця, всі. Тобто тато, мама з дитиною, бабуся з дитиною. А так не можна, тому що в ряду, де 3 сидіння, тільки 4 маски кисневі. Тобто у випадку розгерметизації комусь треба сказати папуськи. І я така стою і думаю, почекайте, кажу, будь ласка, дайте мені ваші посадкові талони. Вони мені дають, і я бачу, що їх розсадили правильно, їх розсадили в 2 різні ряди. Я ще маю бути вічливою, я не можу, ну, там, перейти емоційно. Я починаю пояснювати, що, будь ласка, так не можна, у випадку того, у випадку того. Мене це не хвилює, мені не це. Я кажу, ну так це правило безпеки основне. Потім я знайшла інше місце, пересадила його дружину з дитиною. Він йде туди, забирає дружину і каже мені, вона не може сидіти з іншим чоловіком поруч. Я стою і думаю, в якому ми взагалі столітті, що відбувається? Є одна річ, і я не знаю, чи люди завжди це роблять щиро, ну чи це дійсно так. Вони кажуть, ой, в мене там пересадка, в мене там політ, в мене там це, пересадіть мене, будь ласка, ближче. Я кажу, окей, я можу вас пересадити, ось тут є вільні місця. Це якщо дійсно, ну, не повна посадка, і якщо я знаю, що в мене не 50 таких пасажирів, бо я пересаджу одного і будуть проситися всі. І я така, окей, можете пересісти тут, п'ятий ряд. А вони такі, а от там в бізнес-класі я бачу місце, а можна туди? Я думаю, добрий вечір. Не, не можна. <laughs> Ну, дійсно не можна. Так працює система. Іноді мені здається, що пасажири просто чи то начитались якихось в інтернеті штучок, типу як надурити бортпровідника, чи просто такі вигадливі і роблять це суто для того, щоб сидіти окремо. Запитайте, я можу вас пересадити. Не на аварійні виходи, наприклад, але там просто десь поруч, якщо це не дуже вплине на баланс літака. Але робити це самому або тихенько, бо я пам'ятаю, була історія, що щось мені не можна було, чомусь не можна було пересісти, чомусь я сказала пасажирці, що пересісти не можна. І я розвертаюсь і бачу, як вона отак Отак тихенько пересаджуються туди. І думаю, ну чесно, ну дорослі люди, що відбувається? Є місця біля аварійних виходів на крило. Там зазвичай багато місця, і всі люблять ці місця, тому що там можна якось гарно собі сісти, і особливо високі люди часто там сідають, ну таке. Але там не можуть сидіти маленькі дітки, люди дуже-дуже похилого віку, але знов-таки, якщо ти прям бачиш, що вони, ну, не допоможуть тобі у випадку аварійної ситуації. Тому що основна ціль відбору пасажирів на ці місця, що у випадку аварійної ситуації вони будуть ті, хто відкривають вихід на крило і допомагають всім евакуюватися. І тому перед кожним польотом ми їх брифуємо і розповідаємо, що треба зробити у випадку аварійної ситуації. І навіть питаємо, ви точно зрозуміли, що я сказала? А ви погоджуєтесь мені допомогти, якщо така ситуація буде? Іноді люди такі прям, а що таке буде? А що таке може бути? Але ні, це просто так треба. <laughs> Ви маєте знати, ми маємо знати. Мене теж на тренінгу вчать дуже багатьом речам, які, дай Бог, мені ніколи не знадобляться. Річ, яка мене бісить дуже сильно, у мене просто постійно сіпається око. Це коли я стою на посадці. Заходять пасажири, і вони так вальяжно, і так їм все добре, і вони беруть і кладуть свою валізу, і вони кладуть горизонтально. Полички придумані так, що ти там можеш покласти 3 валізи, якщо, звісно, вони підходять по розмірам, і ви не надурили gate agent а. Котики, які приходять і кладуть гарненько свою валізу, у мене завжди внутрішній монолог, і я така: ой, які ви класні, слава Богу, які ви кльові, дякую, дякую. А коли людина кладе її горизонтально, у мене таке: будь ласка, не роби так більше. Коли валіз багато, мені треба все поскладати, я просто граю в тетріс. Дуже гарна гра, але я не хочу це робити на роботі, і це реально забирає багато часу. Потім іде затримка. І взагалі люди мають зрозуміти, місце не підв'язане до полички. Це абсолютно не так. Вони зазвичай думають, я купила це місце, значить тут гарнесенько, я згори щось покладу. Ні, це не так, це так не працює, перепрошую. І з затримкою теж пов'язано дуже багато речей, які мене бісять, тому що частина пасажирів з польоту, вони кудись потім летять. І це починається перед посадкою. А ви не знаєте, а мене почекають, а мій рейс затримався чи ні? А ви не впевнені це, а можна я пересяду, а можна це, а скільки нам ще цей? Я не знаю цієї інформації. Я так само тут, у мене навіть інтернету немає, в деяких авіакомпаніях є, але поки що в нашій немає, скоро буде. І знов-таки, компанії зазвичай знають про затримки, і вони намагаються зробити все, щоб вас почекати. Але може і не почекають. Ніхто не знає. А може той рейс теж затримується і взагалі, типу, проблеми не буде. Була така історія, що це мені розказував колега. Пасажирка, вона дуже переживала, що вона не потрапить на політ, і вона така: ну як, це ви що, не можете зв'язатись? Ви що, не можете подзвонити на наступний політ і сказати, типу, будь ласка, почекайте оцю пані? Ні, ми не можемо. Так, у пілоті відбувається комунікація з землею, але, типу, це окремі ситуації, окремі речі. Вони не можуть просто так: напиши моїй дружині, хай поставить варити борщ. Ну, типу, такого не буде. Колега, бортпровідник, взяв інтерфон, той, що телефон наш, і зробив вигляд, що він дзвонить на землю. Такий, типу, так, перепрошую, там 7 альфа, тра-та-та, на-на-на, типу, будь ласка, скажіть, щоб цю пасажирку почекали. І, здається, вона повірила. Я не знаю, чи це правдива історія, але це звучить дуже кумедно, і насправді Ну, коли ти дійсно не знаєш призначення цих всіх предметів, то мені здається, це дуже легко повірити <laughs> в такі штуки. Дуже не люблю п'яних пасажирів. Бісять. <laughs> І ще одна річ, коли вони заходять просто такі трішки веселі, ти розумієш, ну добре, людина може їде на відпочинок або там іще щось. Зазвичай вони просто засинають і нам проблем не створюють. Але є такі кадри, які починають викупляти весь алкоголь, що є, або, не дай Бог, свій, а так не можна. В більшості компаній, я думаю, у всіх, є така політика, що не можна пити той алкоголь, який ви принесли з собою. І це, не думаю, що в першу чергу через те, щоб ви купували наш алкоголь, а тому що тоді ми не можемо контролювати вас. Ми не знаємо, скільки ви випили, а може ви там пляхан просто так за один раз. І тоді я не можу контролювати ситуацію, а може вам щось не сподобається, ви почнете з кимось там битися або ще щось. Такі випадки бували, і це дуже страшно. Був в мене момент, що ми злітали, і під час зльоту, буквально хвилина, я бачу, що типу два пасажири в салоні починають щось там одне з одним руками махати. І я така дивлюсь, думаю, стоп, це що щось відбувається? Я зриваюся, підбігаю, кажу, що сталося, що відбувається? А там він відкидає спинку крісла на мене, в мене тут немає місця. Я думаю, друзі, ви серйозно? Якщо пасажири ведуть себе некоректно, неслухняно, в кожній компанії є свої пристрої, давайте так. Це точно не електрошокери, <laughs> про які ви згадали. Але я цього розкривати не можу, але в нас є певне обладнання, певні пристрої, якими ми можемо допомагати собі в таких ситуаціях. Тобто можна просто людину якось там, ну, фізично обмежити її рухливість, а є якісь спеціальні пристрої. От. Тому слухняними треба бути, у нас є можливості вплинути на вас. І взагалі, ну, типу, люди іноді думають, що їм за це нічого не буде. Але історія в тому, що ми робимо одне попередження, друге, третє, там є певний алгоритм, і якщо зрештою людина не погоджується або веде себе неадекватно, або ображає нас, не знаю, там матюкається, обзиває мене різними словами, її може зустріти поліція по прильоту. Це звичайна практика, і повірте, якщо ви дійсно будете вести себе дуже погано, ми це зробимо. Не дивлячись на те, що там затримається рейс, і там багато документації, якоїсь історії, це є безпека пасажирів в першу чергу, і ми маємо, ну, про них турбуватися, про безпеку пасажирів і колег також. Але річ, яка мене бісить найбільше, це коли такі пасажири приходять до тебе побалакати. Або в мене була ще ситуація, коли чоловік прийшов назад до мене і каже: так, давайте мені швиденько горілочку, я це, там в мене дружина сидить, вона не має знати, що я тут цей, вона мені не дозволяє. І я така стою, ну, типу, ну я ж не можу влазити в їх сімейні справи. Але це ж не все. І він же стоїть там і п'є це при мені, тому що він не може повернутися, і починається: ой, а що ви цей? А давайте поговоримо, а ви звідки, а ви що? А на-на-на. І ти вже стоїш і такий, а тобі вже треба щось робити, або просто хочеться трішки відпочити, а тобі треба людину розважати, поки... І він такий, ну давайте ще одну, давайте ще одну. Ну думаєш, ну хоча б касу зробиш. Паління.
Це теж зараз люди ставляться до цього більш з повагою до цього правила. Але в мене була історія, коли я заходжу перевіряти туалет і чую, пахне електронними цигарками. І я така: стоп, ну це ж типа не парфум, це не якась пшикалка, це точно те, що я думаю. І я бачила, що за пасажир вийшов, я підходжу до нього і кажу: перепрошую, а ви часом не палили в туалеті? Він такий: ні, ні, це не я, а я прям бачила, що це точно він, тому що до цього там нікого не було. І я, звісно, роблю попередження, хай думає про мене, що хоче, але, ну, це дуже важливо. Літак згорає за 90 секунд. Палити на літаку не можна. Так, вам може здаватися, що таке електронна цигарка, що там ці стіки, від них нічого не буде. Це в мене була дискусія з татом, що він мені каже, та я би точно там правильно потушив, точно би поклав там так, як треба. Я кажу, ти та, а інші. Ну, я ж не можу стояти над людиною і дивитися, чи вона викинула його не в смітник, а в цю штучку, чи вона його потушила, чи ні. На вулиці скільки людей кидає опалки, і вони просто собі тхнуть далі. Ну, тобто, це дуже-дуже-дуже небезпечно, тому що не всі люди розуміють, як це працює. Одна помилка однієї людини може коштувати дуже багатьох життів. Або як поводити, якщо ти бачиш human trafficking, тобто торгівлю людьми. У нас теж є певний чек-лист і певна якби, порядок дій і речей, які ми можемо зробити, щоб розпізнати таку ситуацію і повідомити, наприклад, наземні служби, і вони перевірять. І цікавий, я вивчила цікавий знак, якщо людина в біді, вона має отак. Отак, здається. Я ніколи цього не знала до навчання, і типу я подумала, що це було б так круто, якби це знали всі насправді. Ну, тобто, тому що це, ну, якась дуже доступна річ, і коли вона працює тільки коли люди про це знають. От. Мене дуже бісить, коли я сиджу на задній кухні за своєю шторкою, сховалася від всього світу, в мене є 5 хвилин, щоб поїсти свою їжу. І тут починається марафон питань або прохань, або запитів, як відкрити туалет, де туалет, будь ласка, покажіть мені, де туалет. Просто підряд 5 людей за одну хвилину відкривають мені шторку і кажуть, а тут туалет. Або показують на двері, які це просто вихід з салону, і починають там щось тикати, трогати. Це окей, коли це в польоті, тому що в польоті двері відкрити майже неможливо через тиск. Ну, ніхто це не може зробити фізично. І це окей. Але на землі є момент, коли двері вже заармовані, і двері чіпати не можна. І ми маємо стояти як охоронці цих дверей, нікого не пускати. Я розумію, що для людини, яка вперше в літаку, воно все таке дивне, якісь там замочки, крючочки. Але треба просто зупинитися, видихнути і почитати. Хоча я сама, є англійське слово lavatory, я сама його ніколи не розуміла. Ну, напишіть реально туалет, ну всі <laughs> зрозуміють. Туалет. Це ж логічно, що це будуть якісь двері, воно не вбудовано в стіну, воно не замасковано якимись шторами. Просто push. З туалетом в мене є інша історія, дуже смішна. Була якась черга в туалет, я сиджу позаду, І я бачу, що щось вона дуже довго не розсмоктується, ця черга, і думаю, може, ми не відкрили туалети, може, була турбулентність, вони були закриті. Думаю, ну добре, поможу. А я знаю, як відкрити туалет ззовні. Пасажири не мають знати, я знаю. І я така, взагалі без задньої думки, така, беру, відкриваю, там щось мучу, відкриваю двері, а там сидить жінка в процесі. І я така, а тут стоїть чоловік, якого я збиралась туди запустити. Я така, боже, пробачте, будь ласка, пробачте, пробачте. Я закриваю двері, закриваю їх зовні і думаю, боже, що зараз буде? Вона зараз вийде, вона мене просто вб'є. Ну це настільки соромно, це настільки негарно, це так непрофесійно. І типу, ну як можна було здогадатись просто відкрити двері? Я не знаю, як так сталося. І тут пасажири стоять, і чоловік на мене дивиться, сміється. Я думаю, що ти смієшся? А ми з ним не розуміємо одне одного. Він французькою розмовляє, англійською ні. І я сиджу і чекаю, зараз буде мій судний час, вийде ця жінка, виллє на мене <laughs> купу лайна, незадоволення, а вона виходить і починає теж сміятися. Я думаю, так, добре, окей. І зрештою виявляється, що ця жінка і чоловік, якого я збиралась туди запустити, це подружня пара. І там взагалі не було проблеми, мені просто пощастило, чесно, тому що я можу уявити ситуацію, в якій це були б незнайомі люди, і це було б дуже awkward, дуже дивно. І після цього я, ну, стукаю, перевіряю. Просто пасажири не люблять, коли ти стукаєш, або мені так здається, мені завжди так соромно стукати, або, наприклад, людина дуже там довго, може, з нею що сталося, реально таке буває, я маю перевірити. І я така набираю сміливості і думаю, добре, я зараз постукаю, ну, типу, запитаю, там, чи все окей, але мені так завжди незручно це робити, дуже незручно. Ой, один раз в мене було це ще коли літала в Україні. О, Господи, це був нічний політ. Я стояла на передній кухні біля входу в кабіну пілотів. Я в цей момент маю охороняти простір. Ну, типу, тому що кабіна – це святе. Наш капітан в туалеті. І на мене просто падає шторка. Шторка, яка веде в салон, вона на мене просто падає. І я така, що відбувається? І на мене падає чоловік, він втрачає свідомість, він лягає на підлогу. Я розумію, що в мене тут пілот, я його маю охороняти, я це маю охороняти, він тут, я не розумію, що з ним сталося. Ну, ми починаємо надавати першу медичну допомогу, до мене прибігли колеги, ми все зробили. Ну, до речі, коли я літала тут, то дуже багато пасажирів втрачали свідомість. У нас були випадки, коли 5 пасажирів на рейсі втрачають свідомість. Зазвичай це були нічні рейси. Тобто люди або не поїли добре, або просто рідко літають, або дуже нервують. Тому що коли ти літаєш часто, і для тебе це легко, і це там година-дві польоту, то воно, ну, зазвичай не відчувається. У нас є тренінг медичний, там багато різних, ну, якби хвороб, випадків, які можуть бути, що ми робимо при серцевому нападі, якщо алергія, якщо епілепсія, ще якісь речі. Це базові знання. Від нас не вимагають прям медичної освіти, Але першу медичну допомогу ми можемо надати. І, звісно, в будь-якому випадку ми, ну, зробимо оголошення, чи є лікар на борту, тому що лікар завжди зможе це зробити більш кваліфіковано. Та, і навіть для пологів у нас є спеціальні деякі речі, але це дуже, ну, крайній випадок. Швидше ми просто зробимо десь посадку незаплановану в аеропорту, тому що з таким жартувати не бажано. Але в нас тому і є обмеження по терміну вагітності. Там з певної кількості тижнів не можна вже літати. І це, до речі, є різниця, якщо у вас двійня, якщо у вас одна дитина, там є різниця в цих термінах. До речі, літати з нежиттям не можна. Я сподіваюся, що це знають всі. Якщо у вас тут закладеність носу, не відбувається вирівняння тиску між внутрішнім вухом і зовнішнім, ну якось так. Тобто тиск є всередині в нас і є зовнішній тиск. Якщо воно не вирівнюється, у вас починаються дуже сильне закладення, можуть боліти вуха, можуть навіть, ну, бути якісь проблеми з перетинками. У мене був один момент, коли в мене був легкий нежить, ну там щось таке просто собі, і, ну, не закладений ніс, що ти не можеш дихати. І я щось летіла, я була пасажиром, і ми при посадці, в мене почало тут все так стискати, просто, типу, ой, очі, я думала, що вони вилізуть з мого обличчя. І в якийсь момент вакуум такий пум, і все окей. Мої лайфхаки, щоб не закладало вуха, головний мій лайфхак – це позіхання. Я завжди це роблю, це насправді відбувається автоматично. Ми просто, типу, злітаємо, і я вже така, я навіть не позіхаю, можу не позіхати, а просто припіднімати ньобо. Ну, типу, є така штука. Ну, або краще позіхнути, і воно тоді вирівнюється. Тобто, да, або щось, чому льодяники використовують, тому що ти слюну ковтаєш, теж є така, і ніби вирівнюєш оце. Тобто момент того, щоб відкрився там оцей клапан, і ви вирівняли тиск всередині і зовні. У мене є ця штука, я, ну, ніколи не кажу останній політ, крайній. Хоча мені навіть потім мої друзі пояснили, що це, ну, з точки зору лексики, це неправильно, це неграмотно. Але я така, мені чхати на лексику, я краще скажу так. Ну от щось в цьому є. Ну ти такий, ну як це сказати, останній політ, ну стрьомно, ну стрьомно, ну краще ні. В українських авіакомпаніях, коли я працювала, мої колеги були більш забобонні. В Європі там не так все сильно, але у мене є знайомі, які не фотографуються перед польотом, наприклад. І я така, щоб я і не фотографувалася, <laughs> я там сторіс знімаю кожен раз. Люди не фотографуються перед польотом, щоб це ніби не було останнє ваше фото. Але це дуже моторошно звучить, я навіть не хочу про таке думати. І це насправді складно, коли тобі колега це каже, ти думаєш, а може дійсно, може не варто цього робити. Ну це взагалі така історія з забобонами. Я знімала один відосик, і я для цього мала шити. Я була у відрядженні. І я собі щось там без задньої думки шью, і потім розумію, що в мене зараз політ. А шити перед польотом не можна. Ну такий є забобон, що шити перед польотом не можна. І чесно, я зараз така думаю, що треба пояснити чого, а я не знаю чого. Шити перед польотом. Ну, чи то, що тобі, чи ти собі якусь там долю зіш'єш, я не знаю. Ну, коротше, щось таке є. І от ця річ чомусь мені була дуже глибоко. І я прям така, Я прям трішки запанікувала, я така: боже, головне не говорити колегам, а якщо там ще хтось забобонний, а вони скажуть: Катя, ти що? А якщо вони мене знімлять з рейсу або ще щось. Ну, тобто я дуже запереживала, тому що ну ти не можеш контролювати все. І оце відчуття, що ти не можеш контролювати, а ти ще й тут пошила перед польотом, то це дуже... Мене це так напрягло, але я не думала про це під час польоту, і все пройшло добре, насправді. Пташка в двигун залетіти може. Не пам'ятаю, чи це було, коли ми вже... Да, здається, це коли ми сіли вже. І потім пілоти кажуть, та там не дуже приємне, ну, краще не дивися на лівий двигун, бо там як після фільму жахів. І це так сумно насправді, але таке трапляється. Насправді в аеропорту є навіть спеціальні лякачі. І я якось заходила на рейс і така, а там якесь щось там каркає чи щось, і я така, що це взагалі таке? Дивлюсь, а це просто з якогось, ну, з якогось динаміку йде. Я така, а, окей, зрозуміла. Це дійсно може вплинути на політ, але знов-таки пілоти собі там вирішують і бачать, ми можемо так продовжувати політ чи ні. Так, погода, ну, типу, це дійсно страшно летіти в грозу або пролітати через грозові хмари, особливо тому, що дуже трясе, коли ви через них пролітаєте. Я навіть, у мене вже таке передчуття, я знаю, що зараз будемо через хмару пролітати, я така, тримаємося. Тому що я трішки люблю відчуття турбулентності. Я дуже довіряю, типу, і мені відчуття іноді, що це американські гірки, тебе типу підкидають, ти такий туди-сюди. І якось, ну, мені, в принципі, не страшно. От, і, ну, це виглядає так, але насправді є багато показників у пілотів, які знають, от в таку грозу летіти можна, а в таку ні, а з такою видимістю нам можна, а тут не можна. Іноді вони часто оминають, вони можуть там оминути якусь грозову хмару, а можуть пройти через неї, бо іншого варіанту немає. Пілоти ніколи не зроблять чогось, що може нашкодити їм так само. Є певні схеми дій і видів комунікації на випадок аварійних ситуацій. Звісно, ми не будемо кричати через салон, там, не знаю, Наташа, ти знаєш, що там щось сталося. Ні, у нас для цього є інтерфони, і там ми собі говоримо своїми всякими правилами. Наша ціль – не сіяти паніку, тому що люди в стані паніки ведуть себе дуже по-різному. І хтось буде, не знаю, там дуже, дуже активно, хтось просто впаде в ступор. І часто бувають якісь речі, які насправді на політ не вплинуть. І якщо там навіть щось сталося, не знаю, грубо кажучи, з одним двигуном, ви можете навіть не дізнатись про це. І ми просто долетимо на одному двигуні, а ви цього не знаєте, тому що вам це не треба <laughs> знати, бо ми долетимо. Тому тут треба просто довіритися і насолоджуватись польотом. Уявляю, як коли станеться перемога, і якщо моя компанія буде відкривати рейси в Україну, а вона каже, що буде, я би так хотіла бути на цьому першому рейсі, тому що мені здається, що мої емоції просто вибухнуть від... Ну, я коли думаю про це, або в нас був момент, коли ми пролітали, куди ми летіли, чи то в Болгарію, чи то куди, і ми пролітали так, що мене покликали пілоти до себе і кажуть, дивись, оце Ужгород. І я така, божечки, воно там прямо на мапі видно, і вони кажуть, ну, це воно, ну, звісно, з літака це просто якісь там лінії, поля і ще щось, але вони кажуть, це Україна.
І я просто така: вау! Ну, типу, одразу сльози навернулися, і це така якась. Я знаю, що це станеться, і я так чекаю цього моменту. Я дуже мрію нарешті сказати українською: "Пані та панове, вітаємо вас на борту. Вмощуйтесь зручніше, пристібайте ремені безпеки. Приємного польоту."